Привіт, це Margo Life. Я хочу браслет, а у мене немає бусин. О, ідея. Зателефоную. Ем, магазин бла, е, бусинок.
Так.
Я хочу замовити ем, бусинки для браслету. Лапки, різнокольорові кульки, сердечко і золотисті якісь. Дякую. Чекаю.
Добре, зараз привеземо.
Хорошо.
До побачення.
До побачення.
Тин-дилінь. Ми привезли вам бусинки.
О, открываю. О, спасибо. Всі бусинки приїхали. О, вау, які красиві бусинки. Різнокольорові. Сердечко, зайки, ем, лапки. Подивіться, які гарні бусинки. Це чарівна ниточка для браслетів.
Маргарита, я тобі зараз подам бусинку, підожди. А? Ось, тримай.
Давай. Вот. Попала, попала, попала. Есть сердечко есть. Ще є лапка. Вот. Подивіться, який браслет. Справжня маслиня. Як вам? Поставте лайк і, і підписуйтесь на канал. Па-па!